Важливу роль. Поїхали працювати.
Ну, от якраз з цієї теми розпочнемо. Зі мною на зв'язку, зі студією на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, ну давайте так, співпраця важлива, це зрозуміло, головний дипломат країни про це якраз і каже, але що написали наші колеги? Ну, наприклад, Укрінформ пише про те, що міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на переговорах із українським колегою Дмитром Кулебою під час його візиту до К Н Р закликатиме до припинення вогню і мирного врегулювання конфлікту попри російську окупацію українських територій. От я б на цьому закцентував. Ну і речниця Ем Зе Ес Китаю на брифінгу Мао Нін, її слова, її цитати. Китайська сторона продовжить стояти на стороні миру, надавати підтримку зміцнення консенсусу в міжнародній спільноті та спільно шукати реальні шляхи врегулювання кризи в Україні політичними методами. Тобто, чи збігаються ось ці припущення журналістські з такою позицією від представників Ем Зе Ес?
Ну, е, насправді міністр абсолютно логічно все, да, висловився, тобто він дипломат, він має так говорити, але, знаєте, я би е, у його словах е, це відчувається, да, е, тобто насправді е, цей, та, та ситуація, яка є. Ось е, ці слова про е, треба, да, зробити так, аби не було конкуренції е, мирних планів е, українського і китайського, це дуже таки насправді показово. Бо, ну, по-перше, почнемо з того, що дійсно український мирний план, формула миру українська, яка запропонована президентом Зеленським, це насправді наразі дійсно єдиний такий план, який настільки пропрацьований, який настільки е, вже і втілювався і в життя, і якому вже такий тривалий період, е, і робота по ньому відбувалася на рівні там десь півтора року, на рівні зустрічей е, політичних радників е, голів держав, кілька зустрічей, тобто не, не був же ж єдиний просто саміт миру, да, їх було декілька, і було і формат її реалізації, те, про що Зеленський ще в двадцять третьому році говорив в Джидді, здається, на саміті арабських держав, про те, що е, будь-яка країна може приєднуватися до реалізації тих пунктів, які влаштовують, чому і три пункти е, були в порядком денним
Угу.
першому, на першому саміті і потім в комюніке. Да? Тобто ось цей момент достатньо показовий. І ось тому ось ця позиція, да, зробити так, аби не було конкуренції планів, планів, тим більше, що китайська сторона, вона зазначає, що ось у неї є мирний план, і що він тепер там нібито китайсько-бразильський, це, як на мене, достатньо, достатньо показово. Да? Тобто це і аж ніяк не це, це, це складне завдання зробити так, аби Китайська Народна Республіка всюди, да, не робила так, аби цей її, її план, да, був єдиним, да, можливим для реалізації ось такого плану. Тим більше, що насправді, ну, будемо справедливі, да, що, що, то за, що то є за план. Да. Тим більше, що ось е, слова речниці, які цитує Укрінформ, це якраз е, слова всупереч першому пункту того так званого китайського мирного плану. Тому, в принципі, як на мене, ніякого дисонансу немає. Ось дипломати, вони говорять так, як мають це вчить, вчить цьому дипломатія, не так, як там Росія, росіяни з трибуни Ради безпеки ООН, коли так.
Пане Дмитре, я перепрошую, просто зараз почервоніла Кіровоградська область, там теж лунає повітряна тривога. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що там є загроза застосування ударних безпілотників з Дніпропетровщини. Тож будьте, будь ласка, уважні, якщо є можливість, то просто негайно варто прослідувати в укриття цивільного захисту. Або, якщо немає такої можливості, то пам'ятати про правила щонайменше двох стін. Дмитро Левусь зі мною на зв'язку. Продовжуємо. Пане Дмитре, продовжуйте, будь ласка.
Да. І ось тому насправді, ну, дійсно, да, це, це дипломатія, це вже зрозуміло, що це складно, і тим більше по ось цій китайській позиції, яку висловлювала речниця ем зе ес. Китайська Народна Республіка, до речі, в її плані, да, там також там є ось цей пер-, перший пункт, який відсилає до, так би мовити, міжнародного права і статуту ООН, і принципів ООН. Але, в принципі, Китай завжди говорить про українську кризу і ось таке безособове там закінчення війни. І е, насправді, до речі, ну от те, те, той момент, той показовий, що, про який я сказав, да, що ось е, не допустити конкуренцію планів, це е, як так би мовити, зробити так, аби Китайська Народна Республіка не надто наполягала на там, функціональності свого документу і тому, що його безальтернативності, це достатньо показово, тим більше, що там Орбан теж розказує про те, що це є нібито якісь можливості там реалізації. Ось, і, ну, і багато інших речей зробити. Насправді, не, ну, не є неможливим участь К Н Р у другому саміті миру. Чого? Того, що щодо першого саміту, да, це зі старту.
Ну, вони ж на нього просто не приїхали. Вони ж відмовились туди їхати.
Га, так ось про що мова. Зі старту позиція К Н Р після запрошення, вона дійсно була, ну, коли стало відомо, що буде саміт, та вона була радикальна, ні, не поїдемо, а потім, а потім оберти були збавлені, да, і вони, в принципі, обговорювалася поїздка. І насправді втрати політичні для Китаю від неучасті теж достатньо очевидні. Да? Чому? Тому що була велика присутність глобального півдня, про який Китайська Народна Республіка завжди заявляє, що ось вона є голосом цього глобального півдня. Да? І коли з'ясувалося, що ось є така присутність, то е, там же ж, ну, майже до останнього, да, було, було, була інтрига ця певна, е, їхати, не їхати. Чому? Тому що не поїхати, да, це продемонструвати реальне ставлення до цього глобального півдня, тим більше, що ну, в Пекіні то точно знають, що не весь глобальний південь у захваті від того, що е, в Пекіні китайці називають себе його голосом. Да? Тобто це один момент. Поїхати, ну, якось так, да? Тобто визнати, що е, тут, тут глобальний південь е, все ж таки, да, він має свій голос, і от Китай там просто присутній. Тому, ну, от вони вагалися, і знову ж таки тут, ну, і відносини з Росією, відно, звичайно. Ось отак от вирішили. Тому на цьому тлі, тим більше, що хто б там що не казав, на тлі успіху першого саміту, бо скільки було всього зроблено Росією для того, аби його торпедувати і потім а, дискредитувати результати, ну, це не означає, що К Н Р не може поїхати на другий саміт. Да? Тобто, тому абсолютно логічний візит.
Угу.
Знову ж таки, є ще один момент, про який, да, ну, теж варто говорити. Із перших вуст говорити з К Н Р про, про обмеження підтримки Російської Федерації з її боку. Да, і це абсолютно логічно, да, тобто, що міністр закордонних справ України має про це говорити. Да, тут зараз от в порядку денному про це ніби не йдеться, але зрозуміло, що це питання також не буде десь осторонь. Тим більше, що є і е, китайці відчувають тут певну загрозу від того, що, можливо, Сполучені Штати займуть якусь іншу позицію, да, тим більше, що зараз навіть не за президентства Трампа, який, ну, однозначно відомий ставленням до К Н Р, а зараз вже е, санкційна політика змінилася, і є там закриття банків, да, і певні інші речі. Тому так, їм, їм, їм є про що говорити, і Україна абсолютно вірно робить, що прямий діалог веде в цьому плані.
Ну, до речі, щодо банків, буквально ви сказали, я згадав, що уже ж формально двадцять четверте число, а двадцять третього з'явилася інформація, що один із найбільших банків, державних банків Китаю, відключив московську біржу від юаней. Ми пам'ятаємо, що після санкцій Мінфіна Сполучених Штатів там, ну, фактично припустили, точніше, припинили торгувати парою євро і долар. А, а от і по суті там на дев'яносто дев'ять відсотків Мосбіржа перейшла на торгівлю в юанях. І відповідно зараз Bank of China, один з двох найбільш таких великих китайських державних банків, які мають дочірні підрозділи в Росії, якраз через побоювання цих санкцій припинив, ну, по суті, забрав юані, забрав можливість торгувати юанями. От тут у мене запитання, тобто дружба дружбою, але валюта окремо, чи як це сприймати?
Так, однозначно. І е, я, знаєте, все рівно, от теж про що говорив, що е, дійсно, да, Китайська Народна Республіка, вона користується е, цією ситуацією, в яку потрапила Російська Федерація. І, е, звісно, що ну, вплив Китаю на Р Ф величезний, але е, насправді теж є певні обмеження, хоча Китайська Народна Республіка продає себе світу як такого, ну, єдиного гравця, який має без такий беззастережний вплив на Р Ф, і ось вона може вирішити все. Хоча це такий, знову ж таки, традиційний китайський блеф, да, він притаманний для багатьох е, сфер, він притаманний, да, і там, та, в чому завгодно, там, в тій самій там історії, і нібито там якійсь китайській мудрості, яка нібито існує в світі, да, там, хоча насправді це, ну, теж, м'яко кажучи, там, вічність китайської історії, да, тобто це, м'яко кажучи, все дуже-дуже умовно і натягнуто. Да, то і, і в плані ось тому, коли Російська Федерація і через Російську Федерацію можуть прилетіти західні санкції, до того ж таки системні, в умовах, коли виявилося, що Китайська Народна Республіка аж надто сильно залежить від західного світу і західних ринків набагато більше, ніж від цієї вигоди, яка може бути від Російської Федерації, так, це буде чітко усвідомлюватися і, і чітко, чіткі дії будуть робитися.
Ну і ще одну тему з вами хочу обговорити. Зараз дещо додам інформації. Будапешт та Братислава хочуть обговорити припинення транзиту Роснафти через Україну. Тому саме ці країни ініціювали скликання Комітету з питань торговельної політики у Єврокомісії. Зазначається, що віце-президент Валдіс Домбровскіс отримав спільний лист від міністрів закордонних справ Угорщини і Словаччини щодо впливу зупинки постачання нафти «Лукойл» через трубопровід «Дружба», який йде якраз з території України. Наразі Єврокомісія вивчає цей лист, і речник відомства додав, що наразі немає безпосереднього впливу на безпеку постачання нафти до Євросоюзу. Попри це, Єврокомісія постійно стежить за ситуацією і перебуває в тісному контакті з угорською та словацькою владами. Я от ще додам, що перед цим Фіцо <clears throat> від Словаччини заявляв, прем'єр-міністр Словаччини заявляв, що рішення України заблокувати транзит «Лукойлу» матиме негативні наслідки для словацького нафтопереробного заводу «Словнафт», який входить до групи МОЛ. Ну, а це угорський нафтогазовий конгломерат. В мене тут одразу декілька запитань. Припинення через дружбу транзиту, а через що тоді транзитувати? І з іншого боку, ми ж пам'ятаємо, що тільки Угорщини і Словаччини не торкнулися ембарго, тобто їм і далі дозволяли постачання саме сирої нафти трубопроводом через територію України в Євросоюзі. Більш нікуди не можна, а от чомусь тільки Словаччині і Угорщині було можна, і можна досі. Так, а в чому тоді претензія? Так, і а через що вони тоді збираються транспортувати цю нафту? Морем там теж обмеження є щодо ціни, ну і так далі.
Ну, і інший момент, насправді, тут я б по-іншому побудував, да, можливість. Тобто, велика війна йде майже два з половиною роки. Да, тобто, це, це вже, да, тобто ми вже бачимо. І е, в, при цьому е, Угорщина головним чином, да, тому що все ж таки там це її дійсно більша частка і словацької цієї нафтопереробці, не зробила свідомо, не робила за цей час і не зробила нічого, аби диверсифікувати постачання нафти. Да? Тобто вони там зараз розказують про те, що це вимушений крок, у них немає інфраструктури, погрожують судом навіть, але з огляду на те, яку позицію зараз зайняв Європейський Союз, ну принаймні от на, на нинішній момент, скоріш за все, що їхня позиція не є такою, да, юридично стійкою і обґрунтованою, це однозначно. Більше того, є підстави вважати, що певним чином це пов'язано в тому числі з особистими доходами осіб, пов'язаних безпосередньо з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Та? Тобто це теж є, є і такий момент. Тому так, вони будуть висувати ці претензії, але я гадаю, що ось саме з огляду на те, що і вся політика Європейського Союзу спрямована на те, що на диверсифікацію ось цих ризиків, там постачання і там хоча б навіть там формального переключення на інші, на іншу нафту, це або це однозначно той момент, де навряд чи буде розуміння для Будапешта та Братислави в цьому плані. Тому думаю, що треба було шукати можливості і варіанти в цей період, коли весь Європейський Союз здійснював це. І той перехідний період, який був дозволений Угорщині, саме через те, що рішення в Європейському Союзі приймаються колегіально, і, але незважаючи ні на що, Угорщина продовжує ось цю свою політику і блокування допомоги Україні, як воно зараз відбувається через Фонд миру європейський, і з іншого боку ще і ось ця поїздка до Путіна та до Сі, яка, де було намагання паразитувати на статусі країни, яка головує в Європейському Союзі, про що однозначно було одразу жорстко заявлено главою дипломатії Борелем. Зараз уже йдеться про те, що і традиційно цієї зустрічі міністрів закордонних справ в Угорщині не буде, а вона буде проведена Європейським Союзом в Брюсселі. Да? Тобто це такий, це комплекс. І з огляду на це, до речі, здається, що наші ці дії з блокування нафти від Лукойла дуже схоже, що були узгоджені з, скажімо так, європейські партнери, партнери Європейського Союзу, саме вони були поінформовані про такий крок з боку України і не знайшли в цьому нічого такого трагічного для, для Європи.
Ну і ще хочу з вами поговорити про подальшу підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки, результати першого саміту миру та реалізація пунктів формули миру. Саме ці теми стали предметом розмови керівника Офісу президента Андрія Єрмака з радником із національної безпеки віце-президента США Філом Гордоном. Україні потрібно більше систем П П О, наголосив Єрмак. Він подякував Джо Байдену, обом палатам і партіям Конгресу за допомогу Україні в боротьбі з російською агресією, а також за оборонний пакет, який уже працює на полі бою. Від себе зауважу, що Україна активно контактує з усіма представниками політикуму, в тому числі і з командою Дональда Трампа, як кандидата в президенти Сполучених Штатів. Пане Дмитре, дуже стисле запитання ось про цю подальшу підтримку. Чи буде вона такою? У нас буквально хвилина залишається. Чи буде вона і далі такою, якщо, наприклад, переможе той самий Трамп? Тому що Блінкен, держсекретар США Блінкен каже, що все одно США зобов'язані вже підтримувати Україну.
Ну, гадаю, що так, що тим більше, що Україна про це зазначала, і президент України Зеленський це ще й минулого року про це говорив, що Україна готова працювати з будь-яким президентом, що Україна поважає вибір американського народу. Головне – це збереження двохпартійної підтримки, і вона є, да, тобто навіть голосування, долання ось цієї проблеми, коли довго не було, було блокування допомоги, голосування було забезпечено в тому числі і республіканцями, і Україною укладений договір про співпрацю у сфері безпеки і оборони зі Сполученими Штатами також, який от один із багатьох тих договорів, які систему організують після декларації Великої Сімки, після Вільнюського саміту минулого року, Вільнюського саміту НАТО минулого року. Тож, так, я гадаю, що це те, з чим треба працювати, враховуючи там всі нюанси, які є, але тут, да, тут все, все зберігається однозначно.
Так. Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю розмову. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, щойно був на зв'язку зі студією. Зараз буквально пара хвилин і свіжий випуск новин. Марина Кухар вже його підготувала разом зі своєю командою.